Якраз щодо води, яка є у нас в Дніпрі, наразі закликають не купатися. І це стосується майже половини київських пляжів. Так, у Держспоживслужбі повідомили, що вимогам гігієнічних нормативів якості води не відповідають такі пляжі, як Веселка, Райдуга, Троєщина, Галерний, Вербний та Пуща Водиця. Нагадаємо, що Рада оборони Києва у травні ухвалила рішення взагалі не відкривати пляжний сезон 2023 року. Однак, як раніше бачили наші журналісти, деяких киян це не спиняє.
Ну, знаєте, можна налякати, там люди сидять вдома там, чи що, а насправді то все нормально. І це, до речі, навіть якщо там хтось плаває, так, хтось там вкусить, то це навпаки воно імунну систему людську зробить ще потужнішою. Ну, людини, яка там поплаває.
Якщо хтось вкусить?
А?
Якщо хтось вкусить?
Ну, якщо хтось вкусить, наприклад, ну там же плавають якісь істоти також, так? Ну це абсолютно нормально. І тобто це все добре.
Не боїтеся за здоров'я?
Нормально, не боюсь. Кожен рік плаваю і поки здоровий, живий.
Так зараз саме не відповідає нормі.
А зараз, ну, я навіть не інтересувався.
Вам як? Ви не відчуваєте по запаху, по стану, по виду?
Ні.